Друзі, всім привіт! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Друзі, сьогодні 25 листопада і в нас почався сезон лимонів. Почали достигати наші красуні. Ось погляньте, яка краса у нас в теплиці. Хто ще не знає, в своїй теплиці я маю лише два сорти лимонів. Один такий ребристий. Потрошку лимони ми вже на протязі місяця вже зривали, які були достигші, а зараз вони почали вже достигати масово. Ось так я їх вкорінюю відводками. Потім, коли зніму відео, покажу, як саме я це роблю. І також є ще такий один сорт, він такий гладенький, але лимони надзвичайно, надзвичайно такі дуже великі. Саме найбільший лимон ми ложили на ваги, і у нас показувало на вагах кіло з лишнім. На смак ці лимони не такі, як у магазині, вони солодші, більше вони нагадують такий грейпфрут. Дуже смачні. Шкоринка у них трішечки груба, але якщо його зірвати і покласти на вікно, то шкоринка стає тоненькою. Друзі, обіцяла вам розказати про свою нову тепличку, але трішечки відклали її будівництво через погодні умови. Але я все записую, всі накладні я зберігаю, щоб вам показати, кому цікаво, скільки вона коштуватиме, так що слідкуйте. А зараз покажу, чим я займаюся в своїй тепличці. Зараз, друзі, я готуюся вже до весни, займаюся черенкуванням рослин. Рослин маю дуже велику кількість. Ось зараз я займаюся королівською пеларгонією. Нарізала ось такі молоденькі череночки, даю їм 2-3 годинки, аби підсохнув оцей зріз. Тоді буду макати в корневинчик та розсаджувати по касеткам. Садити я буду в таку касету з таблеточками. Друзі, дуже зручно. Касетку перед тим, як я буду нею користуватися, я замочила, аби мої таблеточки набралися водички. Також для посадки буду використовувати інсі. Тут же не видно, тому що це в мене старенький препарат, він вже закінчується. Також маю різопон, клонекс, ну будь-який укорінювач, він підходить. За вчорашній і за сьогоднішній день я вже насадила сурфінійок. Ось таке море сурфіній. Дуже багато касеток поробила. На другому стелажику також у мене сурфінії, трішечки калібрашечки. Стоять, друзі, вони в мене вкорінюються в теплиці, там, де в мене ростуть всі інші рослинки. Місце біля котла, де найвища температура. Температура в теплиці у мене коливається в районі, якщо це ніч, то 13, якщо це день, то 15-18 градусів. Можливо, хтось також захоче зайнятися вкоріненням, то маю посадковий матеріал, ось такі сурфінійки у мене по 2 гривні. Пеларгонії зріз ось такі по 5 гривень. Також маю ще пеларгонії різні, такі як зоналочки у мене є, різних кольорів, є рожеві, є помаранчеві, є біленькі. Їх дуже велика кількість, але я стараюсь, друзі, бутончики їхні зривати, тому що в теплиці дуже висока влажність, і коли вони зацвітають, пелюстки падають на листячко, вони загниваються, нам це не потрібно, тому бутончики ми зриваємо, аби цього уникнути.
Так, маю також по 5 гривень зріз таких череночків, як зоналочка, також каліопа, плющелисні пеларгонії також по 5 гривень. Хто бажає череночки розмаринчика, також по 2 гривні. Хто бажає розмаринчик такого в стаканчику, то 50 гривень коштує ця чудова рослинка. Дуже корисна, дуже запашна. Мої дилоспермочки, до них ніяк руки не доходять, також потрібно їх пообрізати, почеренкувати. Череночок зріз такої рослинки коштуватиме 1 гривню, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Череночки гвоздички багаторічної, також по 1 гривні. Кому потрібно, друзі, пишіть. В наявності також чудова така рослинка, як пілея. Зріз такої рослинки коштуватиме 5 гривень. Якщо це рослинка в горщику, то 1,5-літровий горщик коштуватиме 100 гривень. Дуже гарно вкореняється, дуже люди її полюбляють для озеленення, просто як рослинка удома, як вазон, теж дуже гарно виглядає. Череночки агірантемума. Агірантемум маю лише білого кольору. По 2 гривні такий череночок. Кому цікаво, також пишіть. Остеоспермум маю ампельний, а також маю зональний. Ампельний маю такого кольору, друзі. По 2 гривні коштуватиме такий череночок. Дуже гарно вкорінюється. А зональні маю інші кольори. Жовті, білі, фіолетові, голубенькі, різні-різні. Просто зараз вони не квітнуть, тому не маю як показати. Також маю остік уже вкорінений в таблеточках з такою кореневою системою. Ціна такого череночка складає 15 гривень. Кому цікаво, пишіть, друзі, будь ласка. Бакопи, вербени, лаванди, друзі, також все маю. Кому цікаво, буду скидати прайс на Viber. Зараз дивіться, яка краса, зацвіла моя газанія. Перші бутончики. Цю газанію я сіяла з такого зарання, так, щоб вона мені зайшла на ринок десь на кінець квітня. Ще одну хвилиночку покажу вам свою примулку. Ось так вона виглядає, друзі, вже з'являються корінці з отворів горщиків. В цьому році у мене кількість її 3000 штучок. Цього буде достатньо, так як ми зробили більше тюльпанів. Ось так вона, друзі, виглядає. Саме-саме вона пішла активно в ріст. Зараз вона знаходиться у мене в теплиці, де отоплюється, але коли мені зроблять мою нову теплицю, яка буде без отоплення, вона відразу туди переїде, так як вона починає квітнути дуже зарані у мене в теплиці. І починаю її постійно обривати цвітоноси. Тому, друзі, планую після закінчення будівництва своєї нової теплиці перевести цю примулу уже туди, в нову тепличку. Також туди переїде і віола, вона ж анютина глазка, і також маргаритка туди переїде, тому що в цій теплиці їм дуже жарко. Ось вона, моя маргаритка. Вона вже теж чекає, не дочекається переїзду в нову теплицю. В цій теплиці їй також занадто висока температура, вона вже починає деякі квітоноси викидати, вже починає квітнути. Ось так листячко в неї дуже потягнулося.
Ну, некомфортно вона себе тут почуває, тому відразу після завершення робіт у новій теплиці вона також переїде туди. Хто, друзі, бажає вже вкорінені череночки, сурфінії та інші, я думаю, десь на середину, на кінець грудня вони вже будуть готові, тому можна буде придбати. Також буду вам знімати нові відео, що буду мати в наявності. Тому, хто буде мати бажання, будь ласка, не соромтесь, пишіть. Всім гарного вечора. До зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока.